Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас до чарівного світу слів. Ой, а де ж заховалися слова? Зараз ми їх знайдемо. Уважно розгляньте малюнок та назвіть всі предмети, які на ньому зображені. Кожен предмет має своє ім'я, тобто назву. Всі слова, що ви тільки що назвали, це слова назва предмета. До них можна поставити запитання «Хто це?» або «Що це?». Слова, які означають назви тварин та людей, відповідають на питання «Хто?». А слова, які означають назви неживих предметів, на питання «Що?». Наприклад, їжак – це тваринка, відповідає на питання «Хто?». М'яч – це неживий предмет, відповідає на питання «Що?». Щоб краще запам'ятати слова назви предметів та на які питання вони відповідають, пропоную зіграти в гру «Хто це?» або «Що це?». Поставте питання до кожного із предметів, зображеного на малюнку. А для зручності всі назви людей та тварин, які відповідають на питання «Хто?», будемо позначати зеленою галочкою. А до слів назви неживих предметів, які відповідають на питання «Що?», будемо позначати червоною галочкою. Наприклад, на цьому малюнку до яких зображень предметів можна поставити питання «Хто це?». Так, вірно, до зображення дельфіна та собаки. А до яких зображень предметів можна поставити питання «Що це?».
Так, вірно, до зображення чайника та машини. А зараз потренуйтеся самостійно поставити запитання до предметів, зображених на малюнку, а потім перевірити себе. Ну що, готові? Починаємо. Чудово, бездоганна робота! Дітки, сьогодні на занятті ми з вами використовували слова назви предметів. Для чого вони потрібні людям? Так, щоб кожен предмет мав своє ім'я, тобто назву. А скажіть мені, будь ласка, а яке запитання можна поставити до слів назви предметів, які означають назву людей та тварин? Так, вірно. Вони відповідають на запитання «хто?». А яке запитання потрібно поставити до слів, які означають назву неживих предметів? Так, вірно. Потрібно поставити запитання «що?». Молодці, дітки! Дякую вам за увагу та прощавайте. На все добре. До нових зустрічей!